В Україні різко зросли ціни на деякі продукти. Зокрема, в магазинах можна побачити яйця до 100 гривень за десяток. З настанням холодів та в умовах економічної ситуації в Україні вартість продуктів продовжить зростати. Економіст Олег Пензін зазначив, що на зростання цін на продукти харчування вплинули кілька факторів. Серед них як несприятливі погодні умови літа та скорочення обсягів врожаю, так і зростання вартості кормової бази та овочів. Тому через те, що цьогорічний урожай виявився невеликим, це спричинило певні наслідки у вигляді зростання цін. Іншою причиною зростання цін є збільшення попиту на дешевий сегмент. Тобто ті люди, що раніше собі дозволяли купити м'ясо та рибу дорогу і так далі, зараз активно обирають з дешевих сегментів, тому що менше грошей, пояснив експерт. За даними Національного банку України, основною причиною високих темпів здорожчання є низький рівень врожайності, погіршення якості овочів і фруктів, швидке вичерпання торічніх запасів. Прогноз НБУ дає змогу побачити, що покращення інфляційної ситуації можливе не раніше весни 2025 року. Проте експерт Олег Пензін очікує, що ціни на продукти ймовірно стабілізуються до середини грудня, але перед новорічними святами знову зростуть. Однак після завершення святкового сезону зростання цін має уповільнитися і стабілізуватися.